Вітаю! Диванчик на зв'язку. Сьогодні поговоримо про догляд за волоссям. Яким би довгим чи коротким воно не було, його завжди бачать оточуючі. Це не тільки про красу, адже волосся часто є індикатором нашого здоров'я. Дізнаємось сьогодні, що ж ми пропускаємо у нашому щоденному догляді. Сьогодні на диванчику.
Все буде хорошо. Кажу, клас, мені б твою впевненість. <laughs> Настрій супер.
То есть, если Ферри сполоснуть раза
Да-да-да, нормально. Головне, щоб не пересушило. Тим, в кого є суха лупа, от цим людям фері користуватися не можна. Все.
Ще два, ще два. <laughs> Ще не все.
Це такого ще й не було.
Зараз я посміюсь трошки. Вітаю, Жанно. Розкажіть про себе, чим займаєтесь?
Привіт усім! Я Жанна Валькова і я діючий майстер по відновленню і реконструкції волосся, а також трихолог-реабілітолог. Для більшості людей ця професія така от <laughs> достатньо невідома. Люблю говорити простими словами, зрозумілими, тому скажу так, що трихологія – це наука, яка займається лікуванням захворювань шкіри голови. Тому можна сказати, що я такий вузьконаправлений спеціаліст у сфері догляду здоров'ям та красою волосся і шкіри голови. Я займаюся даним напрямком не так давно, пішов четвертий рік. До цього я працювала майже 8 років у крупній компанії, і коли от пішов п'ятий рік моєї роботи, він був таким переломним в моєму житті, я зрозуміла, що я хочу працювати, викладатися на повну. Якщо і працювати по 12 годин, то працюватися для здійснення от своїх особистих мрій, своїх цілей, а не, знаєте, як в тому анекдоті, коли підходить керівник до свого працівника і говорить там: «Ваня, тобі подобається цей автомобіль?» Да, подобається. Так от, якщо ти будеш працювати гарно, то через півроку в мене буде ще кращий автомобіль.
Поговоримо тепер про догляд. Чи важливо взагалі навчатися догляду за своїм волоссям, за шкірою голови? Чи в підлітковому віці це потрібно робити, чи не потрібно?
Доглядати потрібно, потрібно навчати, особливо в підлітковому періоді, коли у наших дітей йде гормональні зміни йдуть, у нас активується робота, наприклад, там, якщо це по моїй сфері сальних залоз, у нас іде вальс гормонів, у нас максимально там швидко забруднюється шкіра голови. І найчастіша помилка – це те, що батьки, не там мами, да, зачасту не змінюють домашній догляд. Тобто вони вважають, що там дитина 12-13 років, для них це ще дитина, але насправді це вже зараз підлітковий період, він починається значно раніше, ніж, наприклад, там 10 років тому. Зараз це 9, 10, 11 років дітки вже починають входити в фазу статевого дозрівання. І тому дуже важливим і першим кроком це буде зміна домашнього догляду. Наприклад, перехід з дитячих якихось доглядів шампунів на більш якісь професійні дорослі, для того, щоб максимально гарно очищати шкіру голови. Тому що це запорука краси і здоров'я взагалі волосся.
Що ви можете сказати про догляд за шкірою голови? Адже багато людей цим нехтують.
У нас, як звикли люди, що ми доглядаємо не за шкірою голови, а доглядаємо за волоссям. Тому у нас і маркетингова програма, і маркетинговий хід, він працює на те, щоб привабити клієнта, да? Тобто ми часто зустрічаємо на етикетках там, для суперблиску, там, для краси здоров'я твого волосся. По-перше, волосся – це мертва структура. І говорити про те, що ми лікуємо волосся, ми про це не можемо, тому що ми не можемо вилікувати те, що вже мертве. А лікувати ми можемо шкіру голови. Тобто це такі захворювання, як там себорейні дерматити, жирна суха себорея, якісь там прояви псоріазу. Тому догляд обов'язково має бути і має бути правильним. Ми звикли, що ми миємо волосся, але насправді ми маємо мити шкіру голови. Тобто шампунь у нас іде для шкіри голови, а маска, бальзам, кондиціонер – це все для структури волосся. Термозахисти, флюїди, різноманітні масла. Тому, як я вже говорила, здорове волосся починається із здорової шкіри голови. Здорова шкіра голови – це очищена шкіра. Коли люди говорять про те, що от я там тиждень не мию голову, намагаюся перевчити її не жирніти. Ну, це, знаєте, такі от безглузді речі, тому що ми не можемо перевчити сальну залозу, не виділяти жир, себум, який там виконує свою захисну функцію. Тому не намагайтеся. Якщо ваша шкіра потребує щоденного очищення, ми очищаємо і миємо її кожного дня. І правильно це робити – це промивати шкіру 2 рази, правильно підібраним доглядом домашнім, тому що у нас є 3 типи шкіри голови – це суха, жирна і нормальна. І в нашого населення це переважно жирний тип і схильний до жирності. Тобто, коли людина, як визначити цей тип? Коли людина практично там кожного дня миє або там раз через день миє шкіру голови. Тому важливо правильно підбирати догляд відповідно по типу шкіри.
Домашній догляд за волоссям. Що має бути обов'язково?
У нас має бути обов'язково такі от 4 складові, якщо ми говоримо про жіночу половину населення. Тобто це обов'язково шампунь по типу шкіри голови, так? Обов'язково кондиціонер, це те, що ми застосовуємо на кожне миття. Обов'язково якась маска по структурі, яка підбирається яка буде давати ті компоненти, які потрібні саме певній структурі волосся. Маску ми використовуємо там кожне п'яте-сьоме миття, дивлячись, що саме потрібно і як часто потрібно для волосся це. Обов'язково перед сушінням або перед тим, як ми, наприклад, в сонячну погоду, чи там на відпочинку, чи перед басейном, обов'язково це має бути термозахист для того, щоб захистити волосся від сонця, від тепла, від різних видів пошкодження. І обов'язково там, можливо, масло, флюїд якийсь, який буде давати додаткову плівочку на волосся і таким чином захищати його. Тому це такі от, можна сказати, там 4 складові, 4-5 компонентів, які мають бути обов'язково в догляді саме для жінок, так, для волосся. Якщо говорити про чоловіків, то, в принципі, якщо вони не мають ніяких проблем, достатньо правильно підібрати шампунь і все.
5 в одному.
<laughs> Ні, бажано не 5 в одному. Чоловіки, у них більш активніше працюють сальні залози, їм потрібен шампунь, який буде дуже гарно очищати.
А чи потрібно змінювати догляд? Чи є щось таке, як звикання до якогось догляду?
Дуже часто чую це питання, що от у мене шкіра звикла до цього шампуня, я хочу щось поміняти. Насправді це міф, тому що не звикає шкіра до шампуню. Можливо, просто в різні періоди, в різні сезони року трішки змінюватися робота саме сальних залоз. Тобто вони можуть більш активно працювати або менш активно працювати. І це може призвести або до надмірної жирності, або до надмірної сухості. Тому в різні сезони, в різні періоди потрібно контролювати цей процес і, можливо, дійсно підбирати догляд взимку, наприклад, коли ми носимо головні убори, да, там, шапки, шарфи, у нас швидше забруднюється шкіра голови. Влітку там на сонці більше пересихає, тому, відповідно, так. А привикання як такого до шампуня, там, <laughs> до чогось, до маски, такого немає. Не привикає наша шкіра до цього.
Дякую. Здавалося б, миття голови, що може бути простіше, так? А як робити це правильно?
Головне правило – це промивати 2 рази, максимально очищати, якщо це довге волосся, там ми відчуємо такий от прям скрип до скрипу. І якщо є потреба мити кожного дня, то миємо кожного дня. Але говорю про жіночу половину зараз, в нас є така фішка, коли ми миємо кожного дня не для того, що потрібно, тому що волосся там, шкіра голови зажирнилася, а тому що ми Маємо гарно виглядати, в нас має бути свіжа зачіска, і це нам підвищує самооцінку, да? <laughs> Тобто ми почуваємо себе більш впевненими. Тому тут також головне не переборщити, щоб <clears throat> не призвести до пересушування шкіри голови.
А спочатку маска чи кондиціонер?
Якщо розібратися по компонентному складу, то кондиціонер, бальзам, маска – це один і той же продукт. Але відрізняються вони концентрацією тих корисних речовин, які туди поклали. Тобто кондиціонер – це буде щось легке, що ми використовуємо на кожне миття. Тобто і бажано наносити це на довжину, якщо це там довге волосся, на довжину від вушка, да? Тобто, щоб не зажирнити корінь. Головна його задача – це закрити верхній шар волосся, для того, щоб волосся було доглянуте, блискуче, не сплутувалося. А маска – це більш щось концентроване, тобто туди вже положили більшу концентрацію цих речовин. І маску обов'язково ми маємо витримувати на волоссі 15 хвилин хоча б, але не більше 30, тому що волосся в вологому стані воно більш пошкоджується. В принципі, маска кожну п'яту-сьому мийку, кондиціонер – це те, що ми використовуємо на кожне миття.
А щодо води, гаряча, холодна чи...
Кожен полюбляє по-різному, але для шкіри голови, для волосся комфортна, нормальна середня температура, тобто і не гаряча, і не холодна. Гаряча вода, і так само, як і холодна, вона негативно впливає саме на шкіру і на волосяні фолікули. Тому це має бути комфортний температурний режим, не гаряча, не холодна, нормальна вода. <laughs>
А що ви можете сказати про пілінг шкіри голови?
Потрібно звернутися до професіонала, який допоможе підібрати правильний, зробити цю трихологічну процедуру, тому що, наприклад, скраби, вони можуть бути крупнодисперсні, так, і можуть травмувати шкіру голови, тобто ми цим можемо зробити ще гірше, нашкодити. Пілінги – це завжди кислотні продукти, тобто вони мають, це я вже трішки складними словами проговорю, <laughs> вони мають кислий pH, і тому також з ними теж потрібно бути обережними. І не рекомендую використовувати ці засоби в домашніх умовах, а якщо і використовувати, то тільки ті, які порекомендує майстер, який в цьому розуміється, а не блогер. <laughs>
А давайте розвіємо міф, якщо це міф, що фен шкодить волоссю після миття.
Так, ми розвіємо цей міф, тому що багато клієнтів насправді приходять і говорять, я не сушу волосся феном, тому що це шкідливо. Ні, сушити волосся не шкідливо, шкідливо сушити гарячим потоком повітря, якщо це там не досить професійний фен, в якому немає там холодного, гарячого температурного режиму.
Тому важливо сушити правильно, обов'язково по росту волосся, не коли ми стаємо, нахиляємо голову. <laughs> І на відстані, якщо фен не професійний, бажано на відстані, не так, щоб швидше зранку там ми поспішаємо, за 3 хвилини висушили і побігли далі. Обов'язково комбінуємо холодне повітря, гаряче повітря. Сушимо обов'язково, тому що наше волосся у вологому стані дуже сильно піддається пошкодженню.
Як зрозуміти, що тут моє волосся пошкоджене?
Якщо, наприклад, при митті воно у вас дуже сильно плутається, або якщо, наприклад, ми знаходимося в приміщенні, у нас є велика статика, коли волосся електризується, магнітиться, да? Коли волосся тьмяне, має нездоровий вигляд. Обов'язково пошкоджене волосся буде в тих, хто освітлює його, тобто це блондинки, їм потрібен спеціальний догляд. Тому я завжди говорю, що бути блондинкою – це дуже дороге задоволення. Тобто, коли ви виконуєте будь-які там хімічні, термічні процедури там над своїм волоссям, наші вирівнювання праскою, да, там спеціальної накрутки, це все приводить до того, що волосся пошкоджене. І, на жаль, навіть зараз спостерігаю таку от тенденцію, що навіть нефарбоване волосся, природнє, натуральне, воно виглядає і є пошкодженим. А все через неправильний домашній догляд, все через те, що нас ніхто не навчав правильно доглядати за волоссям. Тому елементарні якісь правила мають бути, і ми про це маємо говорити і навчати своїх дітей. І в майбутньому планую такий от проект, коли це будуть якісь такий соціальний проект, можна сказати, коли я буду збирати підлітків, діток і розповідати їм про правильний домашній догляд.
А як зрозуміти свій тип волосся? Наприклад, пористий, які ще бувають?
Тип волосся, ну, типи шкіри голови є, а тип волосся, якщо ви бачите, що у вас там, ви пам'ятаєте себе в дитинстві там, або там в підлітковому періоді і пам'ятаєте своє волосся, що структура була зовсім інша, то ну, немає такого поняття, як типи саме структури волосся. Тобто є типи шкіри голови. А по структурі ми ж дуже багато махінацій проводимо, особливо коли вириваємося, як я говорю, на свободу від батьків, коли нам вже не потрібен дозвіл, ми починаємо різноманітні експерименти над своїм волоссям, то фарбуємося, то робимо кардинальні зміни. Тому тут потрібно вже дивитися безпосередньо на саму структуру, чого не вистачає волоссю, і підбирати правильний домашній догляд.
Які компоненти основні такі треба шукати в шампунях, бальзамах, масках для волосся?
Насправді наші люди, та і я, коли не займалася ще цим всім, Я дуже рідко дивилася, перевертала баночку і дивилася, ага, так, отут у мене оце, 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 оце значить хорошо. Ні, насправді люди в цьому не розбираються і вони більш реагують на етикетку, коли пишуть там, для фарбованого волосся, там, для об'єму. Що мається на увазі, коли, наприклад, пишеться на шампуні для об'єму? Це говорить про те, що цей шампунь буде добре очищати, тому що прикорневий об'єм, за нього відповідає відповідний там м'яз, який є біля волосяного фолікула. Да? Тобто ми цей м'яз не можемо накачати, не можемо піти в спортзал і <laughs> накачати. Тобто це природньо закладено у нас цей прикорневий об'єм. Але для того, щоб він був, ми маємо гарно очищати шкіру голови. Тому якщо ви бачите шампунь для об'єму, це говорить про те, що шампунь буде достатньо сильний, він буде дуже гарно очищати. Якщо це, наприклад, шампунь для фарбованого волосся, коли ми піддаємо волосся таким хімічним процедурам, у нас змінюється pH-баланс волосся, і нам потрібно брати там кислі шампуні, кислі маски для того, щоб максимально закрити кутикулу. Зараз говорю якісь, мабуть, незрозумілі для людей речі, але якщо це шампунь для фарбованого волосся, для того, щоб зберегти блиск, довше не вимивалась фарба. Тобто такі шампуні можна і маски можна використовувати, наприклад, в певний період, коли ви тільки пофарбувалися, зробили якусь хімічну процедуру для того, щоб врівноважити хімічний процес у волосі. Але на постійній основі вони не підійдуть для використання. Тобто, якщо це шампунь, самий смішний для мене шампунь проти випадіння, <laughs> це взагалі топчик. Тому що, ну, логічно, ну як може шампунь допомогти нам проти випадіння волосся, якщо наш волосяний фолікул знаходиться під шкірою, ну не здатний ні один шампунь проникнути настільки глибоко, щоб зупинити процеси випадіння. Процеси випадіння – це завжди процеси внутрішні, тобто це причина всередині організму. Потрібно звертатись до майстрів, які в цьому розуміються, і не вестись, не піддаватися спокусі реклами.
І на завершення давайте підсумуємо, які поради ви можете дати, щоб зберегти своє волосся здоровим і красивим.
Очищаємо за потреби шкіру голови, надаємо перевагу більш професійному догляду. Якщо є така можливість фінансова, часто ми думаємо, що професійний догляд, він занадто дорогий і, наприклад, там люди не можуть собі його дозволити. Це не так, є досить гарні бюджетні косметичні засоби, але вони будуть професійні, тобто вони будуть витримані відповідно до запитів клієнта, да? І вони будуть містити ті компоненти, які будуть давати здоров'я і красу волоссю. Тому правильне очищення, правильний підбір, перевага – це професійні засоби, це не те, що я там наполягаю на тому, щоб ми не йшли в мас-маркет і не використовували ці засоби. Це про те, що Все-таки професійна косметика, вона більш корисна, да? Тобто для нашої шкіри голови і для структури волосся. Тому віддаємо перевагу, якщо є така можливість, професійним доглядам. Тим більше, що зараз дуже велика кількість цих різноманітних доглядів. Головна також порада – звертайтесь до професіонала, щоб вам людина якісно надала консультацію і якісно це все підібрала відповідно до того, що потребує саме ваше волосся. Тому це основні такі дві поради мої. І друге – це використовувати більш професійні засоби, тому що все-таки професійні засоби, вони тестуються, вони виготовляються, проходять відповідні там лабораторні дослідження, і вони будуть більш кращі для нашої шкіри, для волосся, ніж непрофесійні, якщо можна так сказати.
Дякую вам. Ось і наш випуск добігає до свого завершення, а я хочу нагадати те, про що ми говорили сьогодні. Перш за все, звертайтеся до професіоналів, підбирайте правильний догляд і не забувайте, що краса – це не тільки ззовні, це і внутрішнє. Тому не забувайте доглядати за собою і дивитися диванчик. Побачимось! Толік зняв?